До чергового пункту міліції надійшло анонімне повідомлення про замінування п'яти мостів у Харківській та одного в Полтавській області.
На місце пригоди було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи, задіяні ряд спеціальних служб з вибухотехніки, кінологи з собаками. Значить, проведено обстеження місця пригоди. Вибуховий пристрій не знайдено, тобто інформація не знайшла свого підтвердження.
Натомість правоохоронці розпочали пошуки чоловіка, який повідомив неправдиву інформацію. Його знайшли швидко.
Особа, мешканець міста Полтави, 30 років, раніше судимий, ніде не працюючий.
Сам затриманий пояснює свій вчинок алкогольним сп'янінням.
Не знаю, перебрал я просто и в конечном итоге, вот сегодня даже, когда заключение читал, <laughs> самому было смешно, что я еще в 102 звонил, это <laughs> на меня не похоже. Значит, была просто алкогольная белочка.
Наразі чоловік затриманий за частиною першою статті 259 Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років.
Я думаю, що все.